Начинаем с невероятных кадров встречи участников СВО, которые прибыли в Москву на парад Победы 9 мая. В самом центре столицы люди скандируют героям России, аплодируют защитникам Родины. МИД ФРГ разослал рекомендации не приглашать представителей России на памятные мероприятия, посвященные Второй мировой. Якобы празднование 9 мая – часть военной пропаганды Москвы. Несмотря на это, наш посол в Берлине Сергей Нечаев продолжает посещать воинские мемориалы. Вместе с генконсулом России в Бонне и белорусскими дипломатами они возложили венки у бывшего стрельбища СС в Хаббертсхаузене. Там палачи из концлагеря Дахау массово советских пленных в первые годы войны. Использовали красноармейцев в качестве живых мишеней для обучения стрельбе.
Собственно говоря, сегодняшний день сопровождается очень большой политической волей, потому что воля 25 лет назад и воля, которая сейчас продолжается, она действительно связана с тем, что Россия поменял мир уже. Это уже не однополярный мир, это абсолютно однозначно. И Запад не такой уж и коллективный. И сейчас вторая очень важная эпоха в политической жизни России – это, конечно, противостояние НАТО. Я считаю, что все лидеры, которые сегодня прибыли в Москву, не ожидали, что Россия может выстоять сейчас уже в борьбе с НАТО, в отстаивании национальных интересов России, потому что сила на самом деле огромная, политическая, идеологическая, военная сила. И вот то, что сейчас демонстрирует Российская Федерация, конечно, сравнимо с тем духом, которое, собственно говоря, было присуще нашим людям, которые отстаивали и завоевали Великую Победу в 1945 году. Я вообще считаю, что на самом деле вот эти 80 лет дались очень тяжело, потому что отстаивать было, оказывается, не совсем уж и легче, чем завоевать эту победу, потому что современная ситуация диктует свои правила. И мы сегодня, говоря о том, что все-таки Запад не очень коллективный, видим на самом деле, каким образом поворачивается и разворачивается в своих на сегодняшний день идеологических воззрениях и Соединенные Штаты, и европейские страны, потому что европейские страны сегодня, конечно, должны были бы присутствовать на 80-летии. Но мы всегда говорили о том, что там...
А мы не против были?
Да, конечно, не против. Более того, все-таки просочились в самом хорошем смысле этого слова. И премьер Словакии Фицо, о ком я хочу сказать абсолютно отдельно, он многократно упоминал о Красной Армии, о роли Красной Армии. И благодарный человек, отдельно взятый, это очень много значит. А благодарный руководитель страны, который помнит на самом деле, кому и за что должны быть благодарны, мне кажется, это является политическим мужеством.
Соответственно, и Вучич, знаете, я считаю, что он тоже преодолел очень большое давление. Должен вспомнить, что, кстати говоря, не с Германией, с ним не был, наверное, не была только Сербия, наверное, в то время, во время Великой Отечественной войны. Поэтому очень символично, что он сегодня с нами тоже. Я что сейчас делаю как вывод? На мой взгляд, сегодня Россия становится центром притяжения различных схем организации суверенной жизни в странах, самых разных, экономически, военным путем. И вот объединение таких добрых сил, которые умеют заниматься, строить свою жизнь суверенно, это очень важная вещь сильных стран. Си приземлился сегодня в Москве. Завтра пройдут многочисленные встречи. Практически день будет уделен встрече и тет-а-тет с Си Цзиньпином, Путин с Си Цзиньпин, и их делегации. И мне кажется, у них есть целый пласт проблем и вопросов, которые они обсудят и которые обязательно лягут тоже в какую-то плоскость вот этих долгих переговорных процессов, которые сейчас начались. Это, конечно, и отношения между Соединенными Штатами и Россией, отношения между США и Китаем, и, соответственно, все эти санкции, о которых мы сегодня говорим, и теоретически, и практически уже действия происходят касательно тарифных войн. Мне кажется, Си Цзиньпин и Путин способны сегодня поставить определенные точки на этапе переговорного процесса. Поэтому я просто могу сказать, что сегодня ребята, которые отстаивают интересы страны на линии фронта, делают сегодня большое дело, потому что каждый из этих лидеров, которые сегодня приехали сюда, уверен, что и перед выездом, и до этого следят, каким образом происходят события на линии фронта. А мы там движемся. И мы еще раз хотим упомянуть, что то, что делает сегодня российский солдат, офицер и генерал, это, конечно, стратегия в организации многополярного мира и защите национальных интересов нашей страны.
Да, Дмитрий Юрьевич, движемся, но с 0 часов сегодняшнего дня двигаться перестанем. Если, опять же, не будет провокации с украинской стороны, потому что на время праздников, и это жест нашей воли, я бы не сказал, что доброй воли, но это жест воли Кремля.
Это тоже очень большая воля. Да, естественно.
Мы объявили перемирие праздничное. <laughs> Ну, учитывая 524 дрона, которые прилетели сегодня во все регионы России, были сбиты. Конечно, Никакого адекватного ответа от наших противников ждать не приходится.
Ну а далі говоримо про ситуацію, яка відбувається із рашистами, зокрема про їхню ліквідацію з боку Збройних сил України, про те, як наші захисники продовжують Україну вести до перемоги, знищувати її техніку або ж особовий склад ворога. Оператори безпілотних авіакомплексів 11-ї бригади імені Грушевського НГУ щодня потужно демонструють окупантам силу і міць українського духу. За минулі 2 доби пошкоджено або знищено 63 місць перебування особового складу противника, 7 спостережних постів, 4 гармати МТ, 12 рапіра, 2 пункти управління зв'язку, 1 склад з БК, 1 склад з ППМ, 3 гармати і 6 антен. Знищено також було ворожий танк, склади з боєприпасами і десяток вантажівок противника. Це блискавична робота прикордонників РУПАК «Фенікс». Такі ж кадри з'являються неймовірні роботи наших захисників. А Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, опублікував цю неймовірну роботу. Ну і ще щодо втрат, які понесли окупанти останнім часом, це мінус ще один рашистський бук. Козаки з Хортиці відслідкували і майстерно знищили рашистський бук М1 на східному напрямку, який ще й намагався сховатися. Внаслідок ураження сталася детонація боєкомплекту. Ну і, до речі, така рашистська техніка так немало коштує. Я десь бачила, що близько 10 мільйонів, якщо не помиляюся, ось цей бук, вартість така.
Нічого собі, Буком один.
Якщо я не помиляюся, але я зараз перевірю, ну, тобто дороговартісну техніку знищують наші Збройні Сили України окупантську, ті менше і менше мають і ресурсів, ось, ну, а поки я перевіряю, йдемо до інших втрат, так.
А я поки так буду розповідати про те, що сили безпілотних систем уразили рідкісну техніку РФ на Курщині. Не тільки там якась дороговартісна, яка в них в певній кількості, а те, чого в них мало. Це в дефіциті ця техніка на території Російської Федерації. Оператори 413-го батальйону «Рейд» сил безпілотних систем Збройних сил України вразили радіолокаційний комплекс окупантів «Заслон» на Курському напрямку. Про це повідомляє прес-служба сил безпілотних систем. Зазначається, що на значній відстані від державного кордону українські оператори вразили та вивели із ладу РЛС «Заслон» на колісній базі. Військові пояснили, що це рідкісна модифікація корабельного радіолокаційного комплексу, який встановлюється на російські новітні корвети. Він здатен виявити цілі на відстані до 300 кілометрів і надавати цілевказання зенітним ракетам та керувати вогнем протиповітряної оборони і артилерії. Вартість одного корабельного такого комплексу «Заслон», яку озвучували російські ЗМІ, в 2019 році становила близько 46 мільйонів доларів. Крім цього, на Донеччині оператори рейду вразили ще дві новітні російські вогнеметні системи ТОС-2.
Тосочка називається, який є глибокою модернізацією ТОС-1А «Солнцепьок» і ТОС-2. Була прийнята на озброєння окупантів у 2021 році, а перше знищення цієї системи в Україні було зафіксовано в лютому 2025 року. І ми розуміємо, що ось те, що вже Ірина казала стосовно БУК М1, це на одному з ключових напрямків, так, Сили оборони України знищили ворожий ЗРК середньої дальності БУК М1. Я знайшла вартість.
Я теж знайшла, так, і це неймовірно.
<laughs> Можемо поділитися, дійсно становить близько 10 мільйонів доларів.
Так.
Тобто, якщо отак от підсумувати, ну так от просто за сьогоднішній день, за добу те, що, ну, принаймні, те, про що прозвітували, те, про що можна говорити, те, про що сказали в Генштабі, так, це Бук М1 10 мільйонів доларів і ось оцей корабельний заслон на 46 мільйонів доларів.
Ну, це, мабуть, за добу навіть відбулося, я думаю.
Це такий мінус в російській економіці, саме який вдалося вразити, завдячуючи безпілотним системам Збройних сил України. Низький уклін нашим хлопцям.
Абсолютно точно. Ну, а тим часом свіжі новини термінові з приводу Папи Римського вже обрали. Адже з димаря Сікстинської капели йде білий дим. І вже з'являються кадри, які ширяться мережею. А білий дим з'явився, що означає, що вже обрано Папу Римського. Ось, до цього двічі, якщо не помиляюся, публікувалися кадри чорного диму, що означало, що папу ще було не обрано. Будемо очікувати на подробиць, звичайно, і оперативно вам розповідати, як тільки щось з'явиться. Понтифіка нового, до речі, вдалося обрати вже на другий день конклаву. Ну а тим часом говоримо також і про результати повторних ударів по аеродрому стратегічної авіації Шайковка. Знищення відбулось технічного приміщення для обслуговування підготовки ракет Х-22. На першому зображенні видно нові ураження, які вказують на нові пошкодження в порівнянні з минулими знімками, де уражено було меншу кількість, так, попередні пошкодження порівняно з попередніми пошкодження менш значними, але всі приміщення цього типу були в цілому повністю знищені. Пожежі в районі паливної станції аеродрому видно на іншому зображенні, де представлені знімки пожеж, отримані за допомогою системи FIRMS, датовані 6 числом 5 місяця 25 року, тобто позавчора. Вони вказують на активне горіння у районі паливної станції аеродрому, ну і ураження та горіння паливних цистерн. Третє зображення підтверджує ураження і горіння паливних цистерн, які були захищені підземним укриттям і протидроновими сітками. Це, ймовірно, Дозволило зменшити масштаби пошкоджень від атаки дроном.
Ну і Путін так загрався, розповідаючи про свій орешник, що забув зустріти Сі Цзіньпіня сьогодні зранку. Значить, очільник Китаю Сі Цзіньпін прилетів до Москви напередодні параду Красної площаді. Про це повідомили, оприлюднили відео сходження з трапу літака лідера КНР пропагандистські засоби масової інформації. Відомо, що очільник Китаю мав би відвідати парад завтра, 9 травня, і вже 10 травня у нього має завершитися візит до Москви, і він уже повинен повернутися назад до Китаю. Президент РФ Владимир Путін до аеропорту не приїхав, і саме через це він не зустрічав Сі Цзіньпіня. Окрім того, так, крім Сі Цзіньпіня, до РФ прилетів і президент Сербії Олександр Вучич. Як стало відомо раніше, в Росії через атаку безпілотників 7 травня закривали повітряний простір, тож шлях до Москви саме був дуже складний у певних персон, які намагалися долетіти, і там деякі літаки сідали в Баку, тобто з пересадками добиралися. Може, це був знак просто, що не варто туди летіти, але певні персони не задумалися про це і все ж таки приїхали. І там перебуває президент Венесуели Ніколас Мадуро, очільник Бразилії Лула да Сільва і голова Куби Мігель Діас Канель. Крім того, президент Азербайджану Ільхам Алієв відмовився відвідувати парад до 9 травня, а лідер Лаосу також не буде присутній в Москві. І там причини не уточнювали. Ну, просто не може людина туди дістатися, каже, я не хочу мати справу з Путіним.